З давніх часів свято Воскресіння було святом всезагального всепрощення і всепримирення. Шляхом до цього священники називають Великий піст, а особливо Страсний тиждень. У християнстві всі дні седмиці носять назву Великих. Протягом перших трьох днів проводиться літургія попередньо освячених дарів. У понеділок згадується євангельська розповідь про безплідну смоківницю, яка символізує душу, котра не приносить духовних плодів. У Великий вівторок в храмах зачитують уривки Євангелія про те, як викривав Ісус фарисеїв, і проголошуються Христові притчі в Єрусалимському храмі. В середу православні переживають зраду Іуди.
Неделя поста, она называется Страстная, потому что мы вспоминаем страсти Христовы, соответственно, пост еще более строгий, чем обычно, но пост заключается не только в пище, а в том воздержании от всяких, всяких ненужных вещей, увеселительных разных мероприятий. И, конечно, прежде всего, пост и молитва – это два крыла, которые, два, два таких действия, которые помогают нам бороться с нашими страстями и побеждать дьявола.
Відвідуючи богослужіння в ці дні, віруючі стають учасниками тих подій, проходять з Христом його хресну дорогу до Голгофи. У Великий четвер церква згадує Тайну вечерю Ісуса з учнями, де було встановлене головне таїнство християнської віри – Євхаристія, під час якої всі причащаються крові й тіла Христового. Тому дуже важливо в ці дні прийняти сповідь та причастя, аби прийти до свята Воскресіння за чистою душею. Тому й квапляться в ці дні до храмів і маленькі, і дорослі парафіяни, але мають не забувати віруючі і про особливі дари.
Мы должны, конечно, тоже быть достойны той любви, которую Господь нам оказывает. Если мы будем достойны этой любви, то Господь придет и во всем нам поможет. И, конечно, поможет нам и в земной жизни, устроит наши дела, и, конечно, поможет Господь нам и в вечности, оправдает наш, нашу жизнь, простит наши грехи, если мы будем каяться, и, конечно, даст нам возможность вечного райского пребывания в Его радости.
На Страсному тижні обов'язково треба молитися і за померлих родичів, не забувати про пожертвування на спомин. Та, як наголошують священники, належно підготуватися до свята Великодня допомагають не тільки молитви. Найближче Богові наші гарні справи, які робляться від щирого серця, адже Воскресіння Господнє – це свято любові, добра і всепрощення.